Так, рецепт дуже класної глазурі, яка не кришиться, молочної. Нам треба відважити 150 грам згущеного молока невареного. І сюди ж по 2 столових ложки, таких чуть з гіркою, сухого молока і цукрової пудри. Всипали. І тепер все дуже гарненько розмазюкуємо. Розкалапуцяли. Має бути така от густа вона. І наносимо на готові пасочки. Рецепт пасочки в опису під відео. Розмазуємо, і вона собі розтікається. Якщо хочете, щоб просто була така ще більш щільніша густа шапка з глазурі, додавайте ще по пів ложки цього і цього. І так залишаємо на декілька годин, вона застигне. Якщо вам не подобаються оці потьоки, я кажу, збільшувати на половину ложки більше столової сухого молока і цукор пудри. Типу по 2,5 ложки тоді додавати. Бачите, о, вона постояла і вона вже абсолютно не прилипає. Так що отака от глазурь, готуйте. Застигає вона 2 години при кімнатній температурі, в холодильнику буквально за хвилин 15. Так що гарного всім дня, мирного неба і слава Україні!